У Полтаві завершили облаштування ветеранського хостелу на одному із вокзалів міста. Тут можуть тимчасово зупинитись військовослужбовці та ветерани. У кімнатах зробили косметичний ремонт та закупили техніку.
Була така історія із життя, коли зустрівся з побратимами прямо тут на вокзалі, провожали, вони їхали із сходу. І було питання, чому в Полтаві взагалі немає ні одного ні хостелу, ні якогось місця для перепочинку, відпочинку для військових та ветеранів. І, на жаль, мені не було йому що відповісти на це питання, тому що у нас реально в Полтаві такого місця немає, де міг би військовий там або перезаночувати, або навіть коли приїжджає на лікування і немає там, поки здають аналізи, а ще якісь обстеження, в нього не було цього місця.
На реалізацію проєкту та облаштування пішло півроку. 90% проєкту профінансував бізнес та приватні заклади освіти. 10% грошей залучили через краудфандинг.
Загальний бюджет склав майже 207 тисяч. За допомогою цих коштів ми змогли зробити косметичний ремонт в даних кімнатах, повністю замінити меблі, докупити певну техніку. Відповідно, уже після цього почали відроджуватися ще ідеї про те, що в даному приміщенні не вистачає кухні, не вистачає місця, де можна помитися, скажімо так. Тому ми почали далі шукати шляхи для реалізації і вже довершення даного проєкту.
Хостел має 6 спальних місць, невелику кухню, окрему вбиральню та душову кабіну. Кухню обладнали чайником, мікрохвильовою піччю, а в кімнаті встановили кондиціонер та телевізор.
Заселення у даних кімнатах зазначене для тимчасового перебування, не постійного, звісно, проживання. Військовослужбовці, ветерани, якщо мають потребу заселитися в даному хостелі, вони можуть звернутися до чергового по вокзалу, обов'язково пред'явити документ, який підтверджує, що особа є військовослужбовцем або ветераном, і скористатися на безкоштовній основі даними кімнатами. Попередньо мали розмову з черговим по вокзалу, то говорили, що вже більше 10 військовослужбовців скористалися цією послугою.
Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.